Всіма я не хочу. І добігти не добіжу. Це трендець. Буде весело, напевно. Буде весело з усіма тут воювати на даний момент. Боюсь, не справлюсь. Далеко я зможу вийти? Спробуємо спочатку сюди, до гвинтокрила. Там заберемо те, що нам треба. Дайте я встану і піду. Я розумію, що цих виродків тут багато. Ти що ж поробиш? Хрінь повна вийде. Мене вже майже загатили, бачите? І от в мене єдиний варіант перебити тут всіх. Або перебити всіх, або біс його знає. Я не можу тут зараз бігати нормально. Мені ходів тупо недостатньо. Блять. Хоча б раз влучила в своїх, а не в мене.
Ой, не вийде. До хрена. Занадто до хрена їх тут, щоб мені їх вбити. Хоча вони начебто по своїм ось гатять. Можна було б захист би якось підняти, було б добре, але ж не піднімлю, блядь. Це максимальний 90%. Який ніхрена мене не рятує. Ну і перегравати бій знає, скільки я не хочу. Та і збережень тих уже немає, які були до війни чи до початку мого шляху. Ну-ну, тепер не вистрілите. Дякую. Та ні, я їх тут навіть не загатю. Ну, шансів дуже мало. Хоча мені той пес і не сильно треба, якби. Мені зараз головне креслення стирити. Було б добре і пса забрати, але я не можу дійти туди. Я не дійду точніше навіть. Занадто багато в них ходів, щоб я туди дійшов. Ось мене тупо зносять і все. Блять.
The wasteland.
Привіт, Андрій, привіт. Дякую, дякую. Скоро вже завершувати будемо цей стрім. Я протупив. Я вже не дійду туди. Давайте так, 35. І ще один можу. Ні. Давайте так. Ось так. Два не можу прийняти, окей.
Сумніваюся, що я дійду туди, куди я планую. Потички, як мінімум, дадуть мені зараз. Боляче? Дуже боляче. Та, блядь, можна не ходити двічі підряд?
You're dead.
Блядь, і що тут робити? Ну, я зараз, блядь, ну тупо не пройду. Їх там до хрена, щоб я їх всіх перегатив, і, блядь, відкотитись я більш не маю куди змоги. Ой, це трендець, це тупо трендець. Ось ця вся хрень мені більше не допоможе. Перегатити я їх всіх не перегатю. А якщо я скину ось цю хрінь, типу. Ну вони ж не повинні мене знати. Відразу ж бій, блядь, починається. Один. І все. Я йому особливо й не наносю. Давай пограємось з тобою, виродок.
Йому ніхрена не наносив вогнемет. Хоча вогонь повинен пробивати броню. Йому зараз я буду тикати там максимум, ну, по 20 з копійками. Ну окей, не по 20, по 8 з копійками. 11. 11. Наступний хід треба лікуватись. Не можна цього робити в бою, говорить, блядь. Так, іншого варіанту не бачу, як всіх перебивати. Поранений. Ну, зараз будемо намагатись його тут тикати. 1. 2. Я йому 22, він мені 11. Він мені більше наносить. Давайте спробуємо щось інше по ньому. А, все, в нього набої закінчились. Ну тоді так. У нього набої закінчились, це чудово.
Боляче. Тільки майже мертвий. Мертвий. Ось хрінь. А, я й забрати не можу, я перевантажений. 196. Кінець бою. Ніхто не йде? Угу. Мені цікаво, наскільки тяжко мені буде цю загатити. Тяжко поранений. Ну, загатити можна. Реально, але дуже-дуже довго і дуже-дуже тяжко. Наносить вона добряче. Лікуватись я грибу багато виходить. Треба. Один. Два. Майже мертвий. Отже, ще декілька пострілів і ця турелька себе віджила. Один. Два. Давайте один великий стимулятор. Збережемо гру, так як ми турельку загатили. Ми крадемось, виходить. А я й зберегтись не можу. Давайте спустимось в бункер, збережемось. Ну, це чисто так, щоб якщо б ми там померли, щоб не довелось мені знову цих всіх тикати. 197.
І мені треба потрапити якось в гараж, дістати там креслення. Угу. Я зрозумів цей прикол. Ну, з пістолета я ось цього навряд чи швидко зафігачу. Один. Два. Поранений. Дай мій великий стимулятор. Буде весело, а на наступній локації ще веселіше, напевно, буде. Окей, якщо я зброю зміню. Давайте цього, щоб не настрілювало воно мені зараз тут нічого. Скільки? 7. Тобто цей кулемет на нього не діє. До сраки те, що я по ньому стріляю так. 1. 14. 14, блядь.
Ну, хоча б не 11. Ого, 40. Тяжко поранений. Ще треба багатенько йому дати, щоб він здох. А ще є шанси, що я не зможу взламувати під час бою. Тяжко поранений. Ай. Майже мертвий. Ніфіга щось не наносить. На ближню дистанцію, походу, це хрінь ця пушка. Щоб не заважав. Ну, тупо ніфіга. Є. Давайте полікуємось.
Є. Мінус один. Тут різне лайно. Не знаю навіть, чи вистачить мені, щоб його забрати. Давайте сюди. Скоріше за все, зламати треба. Ви успішно ж зачинили, блядь, об'єкт. Недостатньо дій. Так, давайте. Шафа. Креслення. Чудово. 3500 досвіду, новий рівень. Ну, зараз мені тут нема сенсу з ними битись уже. Можна ще було б спробувати і двигун забрати, але я манав. Я манав, я тут розворушив осине гніздо, так сказати, і я не хочу тут з ними зараз воювати. Я не витримаю війни. Можу забрати? Ні. Перевантажений. Давайте в підвал. Так, зараз бій не йде. Можу спробувати це використати. Аптечка. Ні хрена вона не діє. Дуже довго доведеться так тикати.
Ніфіга не зламав, ніфіга не зламав, окей. Що підняти? Давайте піднімемо, напевно, володіння зброєю ось цією далі. І ходімо до братства сталі. Вже нема сенсу тут зупинятись чи залишатись. Сідати в авто і тікати куди подалі. Там можна буде трішки собі харизму підняти. Я б і інше щось підняв, але немає сенсу. У мене нічого там і немає більше.